Свято ми сьогодні зустрічаєм з хвилюванням, трепетом в серцях. Рік старий в дорогу проводжаєм, добігають стрілки до кінця. Стільки нами було пережито, стільки рік подій нам дарував. Ми спішили Господу служити, а Господь у праці помагав. Хтось у році вперше світ побачив, хтось ступив у юність перший крок. Кожному своє Творець призначив, кожен день для нас новий урок. Переплив Йордану хтось же плесо, не зламала крил земна гроза, і навіки хтось змінив адресу, увійшовши в сині небеса. Різного в дорозі ми зазнали, і поразок, і безліч перемог. Руки Спаса нас оберігали, допоміг до цього місця Бог. Труднощі не раз хитали віру, та була незмінною вона. Цілий світ покрив нам болю вірус. Досі за права йде війна. Стало важче жити, горе давить, нам же щастя неземне дано. Вміти у печалі Бога славить, бути йому вдячним все одно. Рік минає, відпустити мусим, а новий приймемо, наче дар. Може, ми побачимо Ісуса в цьому році там десь серед хмар. Може, нам лишилося недовго по землі цій міряти стежки, нести той тягар життя сумного, а за ним стривожені думки. Може, це останнє вже служіння, проповідь, молитви чи псалми. Завтра, може, вчуємо веління. В небі місце ти своє займи. На очах збуваються пророцтва, вознесіння церкви при дверях. Ми підемо зі святим свідоцтвом, з Божим Словом по земних краях, щоб почула кожна тут людина, що спасає Бог і близько Він. Кров Ісуса – головна вакцина від хвороб, гріха, тривожних змін. Майбуття стоїть перед порогом. Зважити себе нам дано час, свої справи і земні дороги, щось змінити без вагання враз. Вправду Божу треба зодягнутись, дякувати небу за життя. Рік іде, щоб більше не вернутись, дням земним немає вороття. Хай поможе Бог у цьому світі нам надбати мудрі лиш серця, поки шлях долає по орбіті наша болю сповнена земля.